Вітаю, друзі! Вирішила трошки змінити формат подачі потоку. І хочу сьогодні вам запропонувати новий розклад на червень. Але не по колодам, як я робила там, наприклад, кристали Крайона на перший розклад, Ошо Дзен на другий розклад, Янголи Архангела на третій. А зараз хочу три розклади, але в кожному показати карту з різних колод. Ще набрала ще декілька є, і авторська така маленька дитяча, є і, звичайно, колесо года таро, але ми будемо розглядати це не як таро, можливо, як оракул, або просто картинка, що вона нам буде показувати чи нагадувати. Отже, загадайте, будь ласка, бажання на літо, на червень. Я сподіваюся, у нас у всіх є одне головне бажання, щоб наступив мир, щоб наступила перемога, щоб Україна розквітала, квітла. Але і для себе, звичайно, тому що жити треба зараз, тут і тепер, не відкладати життя на потім. Тому пропоную вам загадати бажання, чи зробити якийсь запит, або просто задати питання у Всесвіт. І нехай вам ці розклади допоможуть зробити свій висновок та прийти у якусь ясність. Отже, розпочнемо. Перший розклад. І почну з колеса года. Колода колесо года. Отже, що нам покаже перша карта? Перша карта – Принцеса мечей. Отака картинка, да? Давайте подивимося спочатку на картинку. Що ви тут бачите? Ви бачите, що жінка, принцеса, вона дивиться у підзорну трубу, вона щось споглядає. І взагалі дійсно мечі – це воздушна стихія, це швидкість, це легкість, а вона розглядає, тобто вона вивчає інформацію. Тобто для вашого бажання треба спочатку вивчити інформацію, подивитися, в кого є такі вже результати, в кого є якийсь успіх в цьому напрямку. А потім, після того, як ви вивчите, вивчите результат, зрозумієте, як вам діяти, в якому напрямку. Будемо читати як історію, дивитися на наступні карти. Другу карту мені хочеться взяти з колоди Ошо Дзен Таро. І зараз подивимося, що ж вам та інформація, яка в першій карті, дасть, які можливості. І так, сімерка радуги, терпіння. Подивіться, яка чудова карта.
Якщо брати класичну колоду Таро, то це сімерка пентаклів. Сімерка пентаклів – це там, де садять деревце і чекають, поки урожай буде. Тут теж така гарна жіночка, яка в очікуванні, да, їй ще трішки осталося чекати. Але це і накопичення якесь, це отримання якихось вже перших результатів. І якщо подивитись на Луну, да, то це від молоденького місяця до завершення. Тобто ваш запит, чи запитання, чи бажання може здійснитися впродовж чотирнадцяти днів. Тому що від молодого до, до повного, напевно, чотирнадцять днів, і від повного до убуваючої луни так само чотирнадцять. Тобто впродовж місяця ваше бажання може здійснитись, але треба проявити терпіння, не треба поспішати. Наступна колода, яку мені хочеться подивитися, це, звичайно, мої улюблені кристали Крайона. Кристали Крайона – це космічні карти. Вони не просто показують якийсь результат чи відгук, а вони ще й трансформуються в реальність, тобто вони допомагають цьому здійснити завдяки високим вібраціям. Подивіться, яка красива карта. Довір'я, Манаоха. Якщо ви турбувалися, чи здійсниться ваше бажання, чи буде ваш запит задовільний, то так, довіртеся вищим силам, і Манаоха про це подбає. Цей кристальчик можете намалювати собі на зап'ястку, або на листочку, настояти водичку попити, або просто впродовж якогось періоду часу, можливо, червня, дивитися на таке зображення, намалювати його собі на листочку і дивитися на нього. Можна його помістити в свою сердечну чакру. Можна, якщо у вас бажання з кимось пов'язано, відправляти йому цей кристал мислено, да? Подумки ви відправляєте цей кристал йому, і він гармонізується, та людина. Клас, дуже гарно. У мене ще тут є колоди. Що нам скажуть архангели? Ми можемо читати, звичайно, з книжечок, що там означає, але мені здається, треба все ж таки відгукуватись від свого внутрішнього, відходити від цих книжечок. Нам зустрівся такий архангел, це архангел Михаил. Ясно сознавайте собственные желания и будьте непоколебимы в своей вере. Тобто це якраз для вас. Будьте постійно в думці, що ваше бажання істинне, воно здійснюється легко, і вірте в те, що воно здійснюється. Кристально чисті наміри. Сам архангел Михаїл каже, що ваше бажання здійсниться, якщо ви будете твердо в нього вірити. Дуже така лучезарна, красива карта. Ще взяла ангельську колоду, також це Дорін Вірчі. Що нам показує Дорін Вірчі?
Божественне руководство. Зазвичай треба дивитися на близлежащу карту, яка показує. І якщо ми подивимося на близлежащу, то кристально чисте намірення. Дивіться на цю карту, і у вас все здійсниться. Божественне руководство говорить про те, що сам Бог, сама ваша душа веде вас до цього бажання, до цього здійснення мрії чи до запитання, або до запиту того, який ви вирішили пропрацювати. І воно вже на путі здійснення. В ментальному рівні, в духовному рівні воно вже здійснилося, залишилось тільки фізичний рівень. А фізичний проявляється дуже швидко, зараз швидкості нові. Хочу ще таку з маленької колоди авторської, дитячої. Це моя дитина мені малювала. Дуже такі красиві. Різнобарвні, різнокольорові і теж дуже такі чудові з різних чуттів, скажімо так. Тут попала чоловіча енергія. Чоловіча енергія – це сміливість, логіка, це гарні відносини з грошима, це дисципліна, це впевненість в собі, це впевненість в тому, що ви зможете, посміяти. І ще це шлях до своєї цілі, тобто цілеспрямованість і шлях. І якщо зібрати вкупу всі наші карти, вивчіть інформацію, наберіться терпіння, довіртеся, майте кристально чисті наміри та тверду віру в здійснення своїх бажань, божественне руководство вже вас веде, і будьте цілеспрямовані, ідіть до кінця, не сумнівайтеся, і у вас все вийде. Дякую вам за те, що обрали перший варіант. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам такий формат. А ми переходимо до другого варіанту. І зараз ми подивимося для другого варіанту. Також загадайте бажання, подумайте, що б ви хотіли здійснити в вашому житті, що вам не вистачає, чи, можливо, що ви дуже-дуже бажали, але все ж таки відкладали, тому що військовий стан не дозволяє там або виїхати кудись, або мандрувати, або просто мріяти, жити і так далі. І почнемо з нашої колоди Колесо года, Таро. Ми можемо дивитись не по таро, ми можемо дивитись просто на картинку і по своїм відчуттям. Подобається, не подобається. І так, подивіться, яка красива карта. Вона схожа на закоханих, але це двійка чаш. Двійка чаш – це в парі, в гармонії. Чаші у нас відповідають за гармонійний стан, за наповнення, за радість, але вдвох. Тобто це партнерство, це гарна історія співіснування з кимось. Тому, якщо ви бажали когось зустріти, з кимось поспілкуватися, з кимось побачитись, то так, ваші бажання здійснюються вже в цьому місяці.
Дуже красива, дуже така щира, гарна, красива картинка наповнення. Далі дивимося Ошо Дзен Таро. Що нам кажуть ці підказочки? Це теж дуже мудрі, красиві карти, які Ошо Дзен зробили по-своєму. Да? Є класична колода, а є ще й додаткові слова, які нам допомагають щось усвідомити, проявити ясність. Четверка води і діва внутрь. Якщо людина йде в центр себе, то зовні все, що лякає, все, що навіть зараз нас оточуючи, да, оці ракетні постріли і так далі, вони нас дуже лякають, це зовнішнє. Але внутрі людини є спокій, гармонія, активна душа, дух, все світиться, радіє. Треба йти внутрі. Да, ми не можемо не сприймати те, що зовні, але все ж таки треба шукати внутрі спокій. І четвірка води – це так само чаші. Четвірка чаш, якщо згадаєте класичну колоду, то це вибір. Вам дають чотири чаші на вибір. Ви собі обираєте, яка вам най-найкраща. Тому вибір за вами завжди. Тут у нас дуже чаші пішли, і це чудово, тому що це енергетика настрою, наповненості. Тільки ми можемо себе наповнити, а не чекати когось, хто нас порадує ззовні. Що нам скажуть кристали Крайон? Проводник света, Ошан. Якщо ви сумнівалися в своїх можливостях, в своїх якихось намірах, що ви людина світла, то ви провідник світла. Ви світлячок на цій планеті, який наповнює світлом своє оточення. І завдяки цьому хтось стає світліше, радісніше. Я прям бачу зараз, і це одинадцять одинадцять було, одинадцять хвилин, одинадцять секунд. Ця фраза «Ви світлячок». І ніколи не сумнівайтеся, що ви така світла людина, світла істота на цій планеті. Дуже красиво. <clears throat> Тобто, якщо брати ваше бажання, то воно здійснюється, тому що воно йде на благо людству, на благо навіть якщо навіть просто самим вам. Що нам підкажуть архангели? Архангели. Архангел Рагуил. Мы, ангелы, помогаем людям открыть друг другу свои сердца. Все споры, конфликты улажены. Гармония отношений. Подивіться на такого гарного янгола, який тримає факел. Все згармонізовано, все налагоджено. Він вам уже відповідає, що все добре. Теж не сумнівайтеся в цьому, ідіть за собою, ідіть вперед, світіть. Цей факел теж як світлячок, який світить вам ваш правильний шлях.
Класно. Йдемо далі. І тут у нас янгольське таро. Таро, при, вибачте, будь ласка, це не таро, це магічна сила вашого ангела-хранителя. В чому ваша сила? А ваша сила в ваших намірах. Якщо ви сумніваєтесь, то прийшов час виставляти наміри. Як ми можемо здійснити свої бажання? Коли ми маємо намір їх реалізувати? Це просто фраза, яка допомагає сконцентруватися у цих намірах. Ми кажемо «я намірюваюся» і далі своє по тексту, що вам подобається і що вам приємно. Тобто, да, якщо російською «я намірен зробити то і то». Тобто я не мрію, я не бажаю, а я вже намірен, тобто я вже готовий до дії. І цей намір дійсно здійснюється. Тобто наміри мають бути проговорені у Всесвіт. Ну і моя шоста колода. Моя дитяча, улюблена, красива, яскрава. Ще тут. Подивіться, який чудовий портал. Це карта порталу, воріт, початку, переходу, квантовому стрибку, де ви маєте просто зайти. От якщо ви сьогодні йдете через, ну ви кожного дня виходите в якісь двері, заходите, але якщо ви побачите якісь там великі ворота, чи гарні двері, чи кудись заходите, загадайте, що ви заходите в новий портал свого життя. Це найкращий коридор вашого життя, найкращий, найкраще ваше майбутнє, куди веде вас ваш янгол. Можете собі домовити такі фрази. Я легко, стремительно строю свою реальність тут і зараз. Всі двері для мене відчинені. Мій внутрішній компас веде мене до цілі. Я сміливо виходжу в світ та заявляю про себе. Я приходжу до своєї цілі легко, просто та гармонійно. Заходьте, не чекайте, портал вже вас чекає. І якщо почитати всю таку нашу чудову історію, то вам обов'язково повинна з вами бути компанія з кимось, з тою людиною, яку ви любите. Завжди відчувайте себе, прислухайтесь до себе. Не забувайте про те, що ви провідник світла, і це світло вам світить. Пам'ятайте, знову ж таки, гармонія отношень. Оцих відносин гармонія.
Завжди проявляйте свій намір, говоріть твердо, про що ви мрієте. І вже заходьте в той портал, бо він вас чекає. З радістю, з любов'ю. Він для вас, він вже в реалізації вашого майбутнього, тут і зараз. Просто йдіть. І вірте в себе. Дуже класно. Дякую, що обрали другий варіант. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас програється цей місяць, що вам відгукується, чи є дійсно якийсь посил, який стосується компанії з кимось. А ми переходимо до третього варіанта. Загадайте, будь ласка, бажання, подумайте, вдихніть, видихніть, налаштуйтеся, тому що Всесвіт вже має для вас відповідь. І зараз ми подивимося, яку. І так, наше Таро Колесо Года говорить про те, що ваше бажання або запит, або запитання має направленість сонця. Подивіться, який старший аркан чудовий, це сонце, це здійснення мрії, це я в центрі, це цілеспрямованість, це все в достатку, це золото, це багатство, це здійснення мрій, процвітання, це просто неймовірно щось, тому що живе сонце саме вам каже «да» у вашу відповідь на ваш запит. Якщо ви мали якісь думки і сумніви, то не сумнівайтесь, світіть, як це сонце, сяйте, тому що сонце вам допомагає. Це розквіт, це час пік, куди треба йти і впевнено. Просто неймовірно. Що нам покаже Ошо Дзен Таро в додаток цьому сонцю, бо вже можна далі не розкладати, це просто чудо. Але все ж таки, давайте подивимося. Туз води, течь, плить по теченню. Тобто, якщо вас несе якесь, що ви не очікували, навіть не мріяли, просто вас кудись несе, пливіть туди і довіряйте, вас несе в правильну сторону. Вас може розвернути взагалі не туди, куди ви очікували, але там правильно. Тому пливіть, а вода – це взагалі про те, що ви задоволені цим. Туз води – це задоволення і повна чаша, якщо брати з класичного, з класичного таро. Що скажуть мої улюблені кристали Крайона? Кристал для магнетизму Марас. Це чудовий кристал. Він, по-перше, намагнічує вас на здійснення вашого бажання. По-друге, цей кристал запам'ятайте, намалюйте Він як помічник в тому, щоб розмагнітити всі негативні електроприлади, які у вас є. Такий кристальчик має бути намальований на усіх електроприладах, на усіх розетках. І тоді, ви ж знаєте, да, що у нас є торсіонні поля, є біологічний круг людини, який йде за часовою стрілкою, а електронні йдуть проти часової, і вони розрушають, скажімо так. Це дуже м'яко сказано, бо воно дійсно негативно впливає. Якщо ви такі магнітики поставите, такі кристальчики, на кожний свій електроприлад, на холодильник, на мікроволновку, стиральну машину, на телефон мобільний і на все, на все, то тоді у вас буде повна гармонія, радість і любов, тому що у вас все це буде анульовано і йти тільки за часовою стрілкою. В кого є мої кристали Крайона, там дуже гарно розписано, куди можна застосовувати. В інструкції написано, куди можна застосовувати ці кристали і як дійсно все впливає. От. А в кого немає, будь ласка, ви можете придбати, пишіть мені в коментарях або в Instagram, або там є мій телефончик, можна писати у Viber. Будь ласка. Отже, це чудовий магніт. Магніт для того, щоб ваше бажання здійснилось і прийшло до вас якомога швидше. Що нам підкажуть наші архангели? Архангел Рафаил, сделайте несколько глубоких вдохов, медленно выдыхая после каждого из них, чтобы пробудить энергию и очистить мышление. Карта називається «Дихання». Подивіться на цього чудового архангела. І дійсно дихання, воно допомагає, да, від стресу. Коли ми глибоко дихаємо, ми відразу ж переключаємося від думок безпокійних, тривожних і починаємо концентруватися на своєму внутрішньому я. Тому дійсно дихання дуже-дуже класно допомагає, особливо коли це на природі. Що нам підкаже магічна сила Архангела, Ангела-Хранителя? Подивимося. Самоуваження. Я думаю, ця карта вам підказує, що якщо ви хочете здійснення бажання, чи питання, чи запиту, то це буде через самоповагу. Коли ви проявите її до себе самі, тоді оточуючі вас також будуть поважати, цінувати. Це про цінність себе, про самоповагу, про самореалізацію, яка йде через самоцінність. Коли ви цінуєте себе, ви не розтрачаєте свій час на те, що вам не подобається, чи на негативних людей. Ви йдете за собою, ви знаєте, що ви робите найкраще для себе. І тоді вас ваші ангели ведуть. Тому самоцінність, самоповага і самоуваження.
Самоповага і самоуваження – це те ж саме, тільки різними мовами. Значить, було треба сказати двічі. І моя маленька улюблена колодка, намальована дитиною, фломастером, карандашиками, від щирого серця з любов'ю. Тут є афірмації ззаді, або просто пояснення, що це мається на увазі. І подивимося, що тут. У нас в першій, е, в першому нашому розкладі була чоловіча енергія, тут у нас прийшла жіноча. І завжди, якщо ви навіть в кристалах Крайона витягаєте чоловічу, це означає, що подбайте про жіночу. Якщо попадається жіноча, подбайте про чоловічу, бо тут завжди воно грає в балансі. Не може бути перекос або туди, або туди. Має бути повний баланс. І так, богиня, женская сила, сексуальность, плодородие. Я принимаю свою женскую силу и мудрость. Отакі тут є афірмації позаду. Моє тіло гибкое, моє тіло сильне, молоде, притягательне. Можна ще про тіло, да? Але все ж таки жіноча енергія – це ж знову ж таки брати і давати. Чоловіча енергія дає, жіноча бере. Хтось не вміє приймати, можливо, да? Подарунки, подарунки Всесвіту. Тому що оцей, ну, розклад, це і теж є подарунком, і хтось скаже, а, якась ерунда. Тобто невміння приймати, а якщо подивитись глибше на це, то тут дуже є багато істин, дуже цікавих. Якщо розглядати в контексті своєї мрії чи запиту, то можна роздивитися дуже багато відповідей. Тут у нас їх шість. Отже, нагадаю, сонце – це процвітання, йти вперед, течь по течению, плыть по течению, не сумніватися, що вас веде правильно. Магніт, знову ж таки, він, цей магніт, нейтралізує негатив і примножує позитив. Дихання, пам'ятайте про своє дихання, будьте тут і зараз. Самоуваження, не розпиляйтеся на те, що вам не подобається, йдіть за собою, будьте собою, нема часу вже витрачати на когось, тільки на себе і на те, що вам подобається. Приємно вам спілкуватися з людиною, спілкуйтесь, неприємно, розвернулись, пішли в свою сторону і нехай там говорять. І балансувати жіночу та чоловічу енергію. Ось такий чудовий третій розклад. Я вам щиро дякую за вашу увагу. Мені дуже приємно. Напишіть, будь ласка, чи подобається такий стиль виконання таких наших розкладів. І нехай найкращі перевтілення, найкращі мрії здійсняться в цьому червні. Всім нам перемоги, мирного неба, найкращих перевтілень і всього самого доброго. Обіймаю всім серцем Сеї.